Я розумію два минулих часа дуже просто, але поки тільки українською. В минулому році я працював в готелі, минулий завершений час. Я працюю в готелі з 2023 року, минулий незавершений час. Як це данською, хто зна. Дякую за коментар. Я зна. Давайте роздивимось ці речення. Тож, я працювала в готелі у минулому році. Тут у нас буде використовуватись те, що данською називається претеритум, минулий час. Jeg arbejdede på et hotel sidste år. На письмі ця форма дієслів утворюється по-різному, залежно від групи дієслова. Є у нас там також неправильні, це насправді, ну, така велика і важлива і окрема тема. Однак у цьому випадку ми беремо наше дієслово працювати, at arbejde, додаємо закінчення ele, і у нас виходить працювала, ну або працював. Jeg arbejdede på et hotel sidste år. Друге речення. Я працюю в готелі з 2023 року. На ситуацію, де у нас дія почалась у минулому та продовжується зараз, в данській мові використовується те, що ми називаємо перфектум. Я почав працювати у готелі у 2023 році та продовжую зараз. Це якраз те і є. Почав дію у минулому, ну, дія почалась в минулому, і вона продовжується зараз. Тож, jeg har arbejdet på et hotel siden 2023. Тож ця форма у нас на письмі теж окрема тема, як утворюється, однак у нас там додається допоміжне дієслово har, і у цьому випадку закінчення et. І у нас виходить har arbejdet, що в одне слово до нас буде перекладатись як я працюю. Це допоміжне дієслово har, воно, ну, от лише для того, щоб утворити цю форму на письмі. Конструкція har arbejdet буде тут перекладатись в одне слово. Це отак от вам вкратці.